Військово-технологічний спорт – це спорт майбутнього. Це сучасна, потужна платформа для отримання навичок, дуже важливих в наш час, в час війни, в час потрібної оборони.
Демонстрація молоді, що це справа важлива, вона популярна.
Хороша атмосфера.
Це сьогодні перше офіційне змагання вже в рамках як вид спорту, тому що вже федерація отримала військово-технічний статус видом спорту в нашій країні. Тому багато людей долучається до цього виду спорту, багато операторів FPV-дронів, ви бачите, сьогодні представлені 67 чоловік, що дуже приємно. І просто кількість могла бути більша, але просто ми по часу не встигнемо, щоб всі просто відлітали.
Дивлюсь на розвиток спорту. У нас були команди, які домінували. Зараз з'явились нові команди, нові пілоти, які вже піджимають. Але це спорт і повинні всі розвиватися. І тому команди і пілоти, які вже мають якийсь рівень, вони своїм рівнем підтягують інших до себе.
Десь, може, півроку вже літаю на змаганнях.
Тільки на кращий результат, ніяк інакше.
Двигуни, антенки, антенка на відео, антенка на управління, камера.
На сьогоднішній день, в принципі, за бажанням можна зібрати дрон повністю з українських компонентів.
Взагалі є спеціальний сервіс, який допомагає будь-яким бажаючим зібрати дрон. Там є зібрані всі рекомендовані комплектуючі. Можна подивитися, зайти там разом з ціною, з магазинами.
Хочу нагадати, що ми усі разом з вами будуємо цей новий вид спорту. Крок за кроком ми вже провели багато змагань і ще дуже багато у нас попереду. Чемпіонат України, міжнародні змагання. Тому бажаю вам усім успіхів і слава Україні!
Сьогодні у нас є, крім FPV-дронів, перегонів, представлені ще наземні роботизовані комплекси, які теж там роблять мінування, бомбери. В тому числі тут є виставка 22 виробників, які показують своє обладнання, свою техніку, які вони готові надавати для здобуття нашої перемоги.
Центр підготовки снайперів займається підготовкою снайперів. Но взаємодіє з дронами, з FPV-дронами, з розвідувальними дронами. Без дронів нікуди. Розвідка – це головне. В кожному підрозділі треба, щоб були маленькі відділення БПЛА, щоб взаємодіяли з снайперськими підрозділами.
Приємно бачити, що є підтримка від обласної військової адміністрації і готовність разом з відокремленим підрозділом тут на місці впроваджувати нові заходи, йти в місцеві громади, вводити експериментальні нові розділи, робити все для того, щоб підвищувати обороноздатність регіону.
Очікуємо масштабування операторів, їх навики, які постійно покращуються. Це добровільне контрактування в лавах Збройних сил або інших військових формуваннях для того, щоб впевнено продовжувати нищити ворога.
Давайте оплески всім нашим учасникам за те, що ви приїхали, показали свою майстерність.
Ви знаєте, я надзвичайно задоволений. Я не то, що вірив хлопцям, я навіть знав, що в них все вийде, що вони дійсно заслуговуються, вони дійсно тренуються, вони найкращі. Це вже не перші змагання, де вони приймають участь, тому я дякую нашим пілотам, дякую нашим прекрасним жителям, що долучаються до цього виду спорту і дійсно стають переможцями. Мені надзвичайно приємно, я радий за нашу громаду, радий за наших прекрасних людей.
Ви раді?
Раді, безумовно.
Дивіться, ми хочемо сказати дякую, величезна організація, абсолютно
На високому уровні.
дуже високий рівень. Клас, супер.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.